London Airport. Down in the passenger list as Mr.
Близько 300 приватних листів Артура Міллера і Джо Ді Маджо до Мерілін Монро виставлятимуться на аукціоні в Беверлі-Гіллз 5 і 6 грудня.
and Mrs. Miller, a honeymoon couple arrive in Britain to create the biggest headline since Caxton set up in business. Yes, it's Marilyn Monroe arriving with her playwright husband, Arthur Miller.
Унікальна добірка листів викликає неабияке зацікавлення серед колекціонерів Європи та Азії, які збирають предмети американської поп-культури. Попередня вартість листів – понад мільйон доларів.
It's over 200 lots of amazing items, amazing letters, including wonderful love letters from Arthur Miller, from Joe DiMaggio, even a handwritten letter from Marilyn Monroe herself.
Таким чином, у нас є 200 лотів, головно любовних листів Артура Міллера та Джо Ді Маджо, а також один лист, написаний від руки самою Мерілін Монро. В листі, адресованому її третьому чоловікові Артурові Міллеру, Мерилін ділиться своїми численними сумнівами. Другий чоловік Мерилін, бейсболіст Джо Ді Маджо, був неймовірно закоханий в неї. Він щиро плакав на її похороні і протягом 20 років по кілька разів на тиждень приносив квіти на її надгробок.
Joe DiMaggio is in San Francisco and he's in a friend's house and he's watching TV, and Marilyn comes on TV and she's standing on the steps of her home, and she's announcing that she's getting divorced from Joe DiMaggio.
Джо Ді Маджо гостював у приятеля в Сан-Франциско і дивився телевізор, а там саме показали Мерилін на сходах її будинку, і вона оголосила про розлучення з ним. Звісно, він був у розпачі, ще й тому, що побачив, як вона плаче. Він щиро турбувався про неї.
And he is truly upset by the news, and secondly, he's very upset to see Marilyn crying.
Звісно, він не був письменником, але писав чудові, дуже сердечні листи.
He deeply cared about her. He wasn't an accomplished writer, but he wrote a wonderful, heartfelt letter.
На аукціоні також буде виставлено листи друзів Мерилін Кларка Гейбла, Керрі Гранта та Джейн Рассел, а також котушка з 20-хвилинним відеозаписом зі знімального майданчика передостаннього фільму Мерилін «Неприкаяні».
I think what you read, first of all, is that Marilyn was truly loved.
Передусім ці листи свідчать про те, що Мерилін по-справжньому кохали.
Firstly, if you look at the letters from Arthur Miller, Arthur Miller was an accomplished writer, but his love letters were so descriptive and so detailed, and he was truly, truly in love with Marilyn.
От, наприклад, Артур Міллер. Він був досвідченим письменником, драматургом, але його любовні листи рясніють описами та деталями. Він справді дуже-дуже кохав її. На жаль, у колекції немає нічого, що стосувалося б стосунків кінозірки з президентом Джоном Кеннеді та його братом, сенатором Робертом Кеннеді. Чутки про ці відносини досі не мають жодних доказів.